А давайте подивимося, чи принесе наступний рік вам кохання. дві тисячі двадцять п'ятий рік, чи принесе він вам справжнє кохання? Що зараз у вас у сфері відносин, кохання? Диявол у вас зараз. Скоріше за все, у вас зараз є такі якісь відносини, з якими важко. Це такі відносини, і від яких відмовитись не можна, і разом важко, і ці відносини тримають як на прив'язі вас. Скоріше за все, це чоловік такого вогняного знаку зодіаку вас тримає, і такий, який може підгулювати, ходити наліво, і при цьому всьому може ще мати якусь жінку. Але ви ці відносини ніяк не можете завершити. І чи буде у вас справжнє кохання у двадцять п'ятому році? Так, у вас буде справжнє кохання, причому <laughs> дивіться, які кардинальні зміни з диявола в ієрофанта. Тобто, можливо, для когось, що це буде справжні відносини, які приведуть вас у сім'ю. Так.